Світло.
А чи є якийсь, можливо, рейтинг, я думаю, що ви вже не вперше, скажімо так, на засіданнях, можливо, по Києву навіть, який із суддів є
Найлюстрованіше, скажімо так.
найлюстрованіший, які проти зйомок, які пурчалися, коли ви приходили і взагалі отримали ви негативну реакцію на себе?
Ну, я не можу виділити один якийсь суд. А є судді, які забороняють в будь-якому суді. Є судді, які нам особисто кажуть, це ваше право, коли сторони нам забороняють. Ми не, ну, кажуть, ми не хочемо, щоб нас знімали.
Угу.
Але є процесуальні вимоги, які вимагають, якщо сторона проти і хоче конфіденційний розгляд справи, вона повинна подати мотивоване клопотання.
Конкретно одна із сторін, позивач або відповідач.
Да. І суддя приймає ухвалу про закритий, якщо це кримінальний, або конфіденційний, якщо це господарський.
Про закрите засідання.
І ми не маємо права знімати. І це є закон, і це є правильно.
Але це перед тим має бути спеціальна ухвала. Перед тим.
Спочатку сторона подає клопотання заяву, а потім суддя виносить ухвалу.
А після того відбувається засідання. Угу.
Все. Ми після цього вже не можемо. І тому ми не кажемо, що всі судді погані. В кожному суді є суддя, який розуміє, що поряд з ним працює суддя, який себе дискредитує. І це такий процес самоочищення зсередини. Він спитає, а чи хочу я працювати з таким суддею рядом?
Угу. А
Поруч.